Війна ну, фактично зробила те, що у нас технічна вода, і сьогодні потреби в технічній воді на правому березі немає. Там всі використовують або привозну воду, або зі скважин. І фактично всі чекають закінчення війни або відновлення питного водопостачання, і після того будуть підключатися до цієї мережі. Сьогодні Державним агентством відновлення проводиться робота з будівництва нового трубопроводу і забезпечення міста Миколаєва питною водою. Також ми плануємо модернізувати систему водоочистки, бо наші системи були налаштовані на очистку води з річки Дніпро, найбільшої річки в Україні, ну, скажімо, з найчистішою водою. Але треба сказати, що фактично, якщо навіть сказати, що війна ось завтра закінчиться і ми зможемо поремонтувати труби і відновити водопостачання з Дніпра, то це неправда, тому що в першу чергу треба згадати, що наша станція підйому була зруйнована російськими атаками, кабами і так далі. Тобто фактично сьогодні там немає вже насосної станції. Вона була спочатку зруйнована ракетами, а потім під час підриву Каховської ГЕС її ще й затопило. Ну і, власне, Каховська ГЕС, вона грала дуже важливу роль в питному водопостачанні для Миколаєва. А саме Каховське водосховище, чи як його називали Каховське море, воно було природним відстійником тієї води, яка йшла там від Запоріжжя, Дніпра і Києва. І там вода відстоювалась, і фактично після того, як вона проходила Каховську ГЕС, вона ще відбувався процес аерації. Тобто вода, яку ми забрали в Миколаєві, вона вже була покращеної якості. Сьогодні, коли немає греблі Каховської, фактично та вода, яка тече з усіма, скажімо так, каналізаційними стоками тих всіх міст, які знаходяться вище за течією, вона просто протікає біля Херсону. Тому, якщо ми кажемо про стратегічне рішення, якраз будівництво нового трубопроводу і будівництво нових очисних споруд, воно є стратегічним для Миколаєва. Звичайно, коли закінчиться війна, ми зможемо відновити там систему водопостачання з Дніпра. Це буде диверсифікована система, тобто ми зможемо брати воду і з Дніпра, і з Південного Бугу, і де-інде, і з Інгульця, навіть як ми робили це під час війни. Ну і треба сказати, що Миколаїв сьогодні, як я і сказав, один з найкращих в тому сенсі, що у випадку будь-яких, ну, скажімо так, нещасть, які можуть відбутися, тобто землетрусів, ураганів, підтоплень і так далі, готовий для того, щоб постачати жителям Миколаєва питну воду.